Всім доброго дня! Сьогодні ми звертаємо увагу на вакуолізацію цитоплазми нейтрофіла. От бачимо такі маленькі проколені, ніби голкою проколов цитоплазмочку. Зараз я різкість наведу. Це є вакуолізація. За міжнародною рекомендацією рекомендовано вказувати вакуолізацію в коментарі також, оскільки основною причиною появи такої вакуолізації це є внаслідок їхнього виконання своєї функції фагоцитозу. Також ще одною причиною може бути токсична дія етанолу. Ну і також може бути вакуолізація артефактом при довготривалому зберіганні крові з Е Д Т А. Так, у даному випадку у нас різко виражена вакуолізація, оскільки більше восьми відсотків клітин нейтрофілів мають таку вакуолізацію. Помірно виражено це чотири-вісім відсотків, це два плюси, і більше восьми це є три плюси. Так. Ось бачимо теж вакуольки. Знову є. І знову є. Ось теж так само бачимо. Ось тут як їх багато. У даному випадку у нас більше восьми відсотків.
Ось він взагалі весь весь такий проколюваний прям виглядає.